Якраз в контексті цього днями з'явилося розпорядження голови Львівської міської ради Андрія Садового, напрацьоване разом з головами фракцій, про обмеження здійснення першочергових видатків з міського бюджету. Так воно називається. Не до кінця зрозуміло, який механізм роботи буде цього. Чи вам взагалі про це відомо щось, чи, можливо, там радилися голови фракцій з вами про це рішення? І наскільки воно необхідне зараз? Що ви думаєте про це?
Ну, зі мною колеги-депутати не радились з цього рішення. Ну, причому, що наскільки я орієнтуюся, це розпорядження міського голови, і я не до кінця розумію, до чого там колеги-депутати, це просто розпорядження міського голови. З іншого боку, а для чого воно потрібне? Розпоряджається міським бюджетом Львівська міська рада, депутати і виконавчий комітет. Тобто самі для себе прийняли рішення. Ну, як на мене, це така якась, трошки політична гра, щоб показати, що от ми от будемо так робити. Хоча насправді можна нічого не показувати, просто приймати правильні рішення і все. Тобто я як виконком Львівської міської ради, як сесія Львівської міської ради, бюджетна комісія, колеги-депутати на сесії міської ради будуть розподіляти кошти, так ті кошти і будуть освоюватися. Тут логічнішим кроком би мало бути, що треба не приймати розпорядження і приймати рішення про пріоритетність цих коштів. Тут логічніший крок би мав бути перегляд бюджету на 2023 рік і просто в цьому бюджеті, який прийнятий, забрати ці речі, які не є необхідними і які не є пріоритетними, і ці кошти перекинути просто на підняття обороноздатності нашої держави. І ці кошти скерувати в подальшому там на частини ТРО, які знаходяться в місті чи Львівській області, на військо загалом, на розробку, можливо, якихось там допоміжних речей, які стосуються оборони. Тут створення перегляд бюджету і напрацювання такої ухвали про перегляд бюджету – це є чіткий, зрозумілий крок, коли мої колеги, міський голова, зможуть показати, так, дійсно, війна затягується, не так все відбулося, як ми хотіли, скільки це тривати буде, ми не можемо зараз сказати, тому ми мусимо переглянути бюджет, забрати звідти там 30%, 40%, 50% тих необов'язкових речей, з якими місто може потерпіти ще рік, два, три, і ці кошти скерувати на наших вояків, скерувати на нашу обороноздатність. Тоді це буде чіткий, зрозумілий крок. А розпорядження про пріоритет – це мильна бульбашка, як на мене.